Детальніше про тимчасову реєстрацію гуманітарних авто на військовослужбовців розпитаємо в начальника головного сервісного центру Ем Ве Ес Миколи Рудика. Пане Миколо, вітаємо вас.
Доброго ранку вам.
Вітаю. Вітаю, студія.
Пане Миколо, а розкажіть нам, будь ласка, в чому ж полягає новація? Хіба раніше було не так? Чи міг, до прикладу, волонтер, який завіз автомобіль до країни з військовою метою, передати його безпосередньо в користування військовому? Чи все було інакше і авто отримували військові частини?
Раніше ті транспортні засоби, які ввозились на територію України як гуманітарна допомога, можливо було виключно зареєструвати за юридичними установами. А відповідно з прийняттям постанови Кабміну з тридцять першого жовтня ми можемо реєструвати транспортні засоби адресно на військовослужбовців. І за цей проміжок часу з тридцять першого жовтня було вже зареєстровано п'ять транспортних засобів на військовослужбовців нашими територіальними сервісними центрами ем ве ес.
А, відповідно, продовжуючи так цю тему, скажіть, будь ласка, які документи повинні бути е, потрібні так, від військового, щоб зареєструвати автомобіль, який він отримав від благодійників?
Ну, по-перше, це має бути документ, який посвідчує його особу. Паспорт громадянина України у вигляді книжечки або у вигляді ай ді, або інформація, яка відображається в мобільному застосунку Дія. Наступний документ – це має бути інформація, яка підтверджує проходження військової служби військовослужбовцем, цим набувачем. Далі це акт прийому передачі транспортного засобу, який визначається за формою постанови Кабміну від десятого травня дві тисячі двадцять другого року за номером п'ятсот вісімдесят чотири. І відповідним додатком. В цьому акті прийому передачі має бути відображений наш військовослужбовець, на якого ми будемо проводити тимчасовий державний облік. Може бути відображено до п'яти військовослужбовців. Далі має бути електронна декларація про перелік товарів, які визначені як гуманітарна допомога. Цей перелік товарів затверджений постановою Кабміну дев'ятсот п'ятдесят три, і іноземне свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Для того, щоб отримати послугу щодо тимчасового державного обліку військовослужбовців, він може зайти на сайт головного сервісного центру і обрати найближчий територіальний сервісний центр. Зручний для нього день, час, або звернутися фізично до територіального сервісного центру і отримати реєстраційні документи та номерні знаки. Загальна вартість отримання цієї послуги не буде перевищувати триста гривень. В цю вартість входить номерний знак і тимчасовий реєстраційний талон.
Пане Рудик, а скажіть, будь ласка, ну війна, і може статися так, що сьогодні за кермом один військовий, а завтра інший. Чи може той, на кого було надано дозвіл, передати автівку в управління своєму побратиму?
Так, дійсно, дозволяється передача транспортного засобу з одного військовослужбовця на іншого. Але тут головна умова, щоб інший військовослужбовець, побратим, був відображений саме в акті прийому передачі форму, яку ми щойно сказали, п'ятсот вісімдесят третя постанова Кабміну від десятого травня дві тисячі двадцять другого року. І, на превеликий жаль, трапляються такі випадки, коли транспортні засоби пошкоджуються, знищуються, і є необхідність в тому, щоб транспортний засіб зняти з обліку як вибракування. Тому, відповідно до цих змін, вже є можливість знімати з обліку в сервісних центрах ем ве ес транспортні засоби для вибракування їх у цілому.
Пане Микола, а давайте розглянемо більш оптимістичний сценарій, що автомобіль е, дожив, так би мовити, до кінця е, активних воєнних дій. Що буде з такими автомобілями далі? Який тут, які тут розвилки можуть бути?
По завершенню військового стану плюс три місяці ці транспортні засоби наші військовослужбовці мають перереєструвати на відомчий облік в секторі безпеки і оборони. Інакше кажучи, поставити на відомчий облік в Збройних силах України. Бо по завершенню відповідного часу ці транспортні засоби вже будуть вважатися такими, як не зареєстровані за військовослужбовцями. Тому ми розраховуємо, що дійсно ця перемога настане найближчим часом і відповідний порядок ми довели до наших військовослужбовців.
Ми дякуємо за те, що ви долучилися і розтлумачили це нововведення.
Дякую вам.
Нагадуємо глядачам, це був Микола Рудик, начальник головного сервісного центру Міністерства внутрішніх справ України.